Вірджинія для любителів космосу. Rocket Lab відкриває нову приморську стартову площадку для багаторазової нейтронної ракети. Нова ера космічних запусків, Rocket Lab і нейтронна ракета Neutron, що це означає для майбутнього космосу? В останні роки космічна індустрія переживає справжній бум. З'являються нові гравці, розробляються інноваційні технології, і все більше компаній прагнуть до освоєння космосу. Серед них особливо виділяється Rocket Lab, компанія, яка вже встигла зарекомендувати себе як серйозний гравець в сфері запуску малих супутників. Нещодавно Rocket Lab оголосила про завершення будівництва нової стартової площадки для своєї багаторазової ракети Neutron, що, безумовно, є важливою віхою в розвитку космічної галузі. Я, як людина, що давно стежить за розвитком космічних технологій, вважаю, що поява Neutron і нового стартового майданчика Launch Complex 3 – це не просто чергова новина, а потенційно революційна подія. Це крок до більш доступних, надійних і стійких космічних запусків. Давайте розберемося, чому це так важливо і які перспективи відкриваються перед нами. Neutron – більше, потужніше, багаторазова. Rocket Lab вже відома своєю ракетою Electron, яка успішно запускає малі супутники. Однак Neutron – це принципово новий рівень. Ракета значно більша за Electron, 141 фут проти 59 футів, здатна виводити на низьку навколоземну орбіту, LEO, корисне навантаження вагою до 28 660 фунтів, 13 тисяч кілограмів, це майже в 43 рази більше, ніж Electron. Це відкриває двері для запуску більших супутників, а також для виконання більш складних місій. Але головне, Neutron спроєктована як багаторазова ракета. Це означає, що перший етап ракети повернеться на Землю для повторного використання. Подібна технологія вже успішно застосовується SpaceX з їх ракетами Falcon 9 і Falcon Heavy, і її впровадження Rocket Lab – це важливий крок до зниження вартості космічних запусків. Багаторазовість – це ключовий фактор, який може зробити космічні польоти більш доступними для широкого кола компаній і організацій. Зниження вартості запуску, в свою чергу, може стимулювати розвиток нових космічних технологій і сервісів. Launch Complex 3 – розумний стартовий майданчик нового покоління. Новий стартовий майданчик Launch Complex 3 – це не просто бетонна конструкція. За словами генерального директора Rocket Lab Пітера Бека, це жива, дихаюча, функціонуюча машина. Майданчик спроєктовано з урахуванням максимальної гнучкості та ефективності.
Вона дозволяє швидко перенастроюватися для різних типів місій і забезпечує максимальну швидкість польотів. Особливістю Launch Complex 3 є можливість інтеграції різних систем прямо на майданчику. Це дозволяє скоротити час підготовки до запуску і знизити ризики, пов'язані з транспортуванням обладнання. Я вважаю, що підхід Rocket Lab до проєктування стартових майданчиків заслуговує на особливу увагу. Замість традиційних, громістких конструкцій, вони створюють модульні, адаптивні системи, які можуть бути легко модернізовані і розширені. Чому Neutron і Launch Complex 3 – це прорив? Поява Neutron і Launch Complex 3 – це не просто технологічний прорив, а й стратегічний зсув у космічній індустрії. Ось кілька ключових моментів, які роблять цю подію такою значущою. Доступність. Neutron здатна вивести на орбіту більш важкі корисні навантаження, що розширює можливості для запуску супутників різних типів і розмірів. Надійність. Багаторазовість ракети дозволяє знизити вартість запусків і підвищити їх надійність. Гнучкість. Launch Complex 3 спроєктована для швидкого перенастроювання і підтримки різних типів місій. Конкуренція. Поява Neutron посилює конкуренцію на ринку космічних запусків, що, в свою чергу, стимулює інновації та зниження цін. Стратегічна важливість. Neutron дозволяє Rocket Lab вийти на ринок запуску супутників середнього розміру, що значно розширює можливості компанії. Вплив геополітичних факторів. Не можна не відзначити вплив геополітичної обстановки на розвиток космічної індустрії. Вторгнення Росії в Україну призвело до того, що деякі супутникові компанії відмовилися від запуску російських ракет, що відкрило нові можливості для Rocket Lab і Neutron. Крім того, розвиток сузір'їв супутників, що вимагають запуску великої кількості апаратів, також стимулює попит на ракети-носії середнього розміру, такі як Neutron. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як ще кілька років тому космічні запуски здавалися долею великих держав і небагатьох корпорацій. Зараз же, завдяки зусиллям компаній, таких як Rocket Lab, космос стає все більш доступним для широкого кола користувачів. Мені особливо імпонує підхід Rocket Lab до інновацій і розробок. Вони не бояться експериментувати і впроваджувати нові технології, що дозволяє їм залишатися в авангарді космічної індустрії. Майбутнє космічних запусків, що нас чекає попереду. Поява Neutron і Launch Complex 3 – це лише початок нової ери космічних запусків. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше інновацій та проривів у цій галузі. Ось деякі тенденції, які, на мою думку, визначатимуть майбутнє космічної індустрії.
Подальше зниження вартості запусків, багаторазові ракети, нові технології двигунів і оптимізація процесів підготовки до запуску дозволять зробити космічні польоти ще більш доступними. Розвиток сузір'їв супутників, попит на широкосмуговий доступ в інтернет, моніторинг Землі та інші сервіси буде стимулювати розвиток сузір'їв супутників, що зажадає запуску великої кількості апаратів. Освоєння місяця і Марса, повернення на місяць і підготовка до пілотованих місій на Марс вимагатимуть розробки нових ракет-носіїв і технологій. Комерціалізація космосу: все більше компаній будуть використовувати космічні технології для вирішення бізнес-завдань, що буде стимулювати розвиток нових сервісів і продуктів. Укладення. Rocket Lab з Neutron і Launch Complex 3 демонструє, що майбутнє космічних запусків – це доступність, надійність та інновації. Це важливий крок на шляху до освоєння космосу і розширення кордонів людства. Я з нетерпінням чекаю нових досягнень і відкриттів, які нас чекають попереду. Поява Neutron – це не просто технологічний прорив, це символ нової ери в космічній індустрії, коли космос стає все більш доступним і відкритим для всіх. Я впевнений, що ця подія матиме значний вплив на майбутнє людства і відкриє перед нами нові можливості.